В четвертому блоці ми з вами поговоримо про те, хто він, ваш ідеальний франчайзі. Як обирати правильного партнера, як з ним вести переговори, які цінності він має мати, яких точно не має мати, та який пакет підтримки і цінності ви маєте скласти для нього, щоб він хотів бути вашим франчайзі. Ну і, власне, ви працювали довго і щасливо, як ми говоримо під час всієї нашої лекції. Взагалі, за весь період роботи моєї компанії ми продали більше п'яти тисяч франшиз. Але відверто це достатньо складно в кожному е, кейсі, в кожному проєкті виділяти три, чотири, іноді п'ять портретів франчайзі, які ідеально підходять власнику або команді топ-менеджменту. І, власне, за цей період часу ми вже виділили для себе такий інструмент, яким я би дуже хотіла поділитися з вами, щоб ви його застосовували в період, коли ви будете створювати свою франшизу. Е, давайте так, як намалювати портрет свого ідеального франчайзі? По-перше, якщо у вас вже діючий бізнес, проаналізуйте, з якими людьми вам комфортно. Якщо у вас є партнери в бізнесі, і виділіть це не просто з ким мені комфортно, а виділіть це в ціннісні і професійні речі. Наприклад, три цінності, які обов'язково мають мати ваші потенційні партнери франчайзі, три речі або фактори, яких критично не мають мати ваші франчайзі, бо, наприклад, вас це подразнює, чи вам не класно з цим працювати, і там є дуже класні партнери, але які постійно спізнюються. І це просто, ну, неможливо, так, і це вас дуже подразнює, і точно там цієї речі не, не може бути у вашому е, майбутньому партнері. І так само професійні, так, е, тобто три речі або чотири речі професійні, які відносяться до вашого бізнесу, тобто вони якраз теж мають бути, і три речі, яких категорично там Е, не має бути. І всі ці історії паралельно ви собі думаєте по цим всім критеріям, а чим ви цінні для свого а, партнера. Коли будете прописувати портрет свого ідеального франчайзі, обов'язково пропрацюйте питання інвестицій. Тобто, чи може ваш потенційний уже чи діючий франчайзі взяти кредит, там, в якій кількості для того, щоб купити вашу франшизу. Тому що це теж питання репутації. От уявіть, в мене є класний бізнес, так? Якийсь ресторанний бізнес або, не знаю, будь-який інший. В ньому є багато обладнання, ну і речей Дороговартісних, які ви, якщо ви взяли кредит під цей бізнес і у вас раптом не вийшло, і ви думаєте, ну, не вийшло і не вийшло, окей, ну, типу, може бути, для мене це досвід, а для мене це питання репутації. І якщо ви закриваєте цей бізнес, а ви взяли кредит в банку е, беззалоговий, так, то банк, скоріш за все, захоче забрати обладнання, ну і ті речі, звичайно, які він може просто реалізувати, а можливо, навіть комплексно, цілком просто взяти і продати цей об'єкт. І саме по цій простій причині в Україні кредитування франчайзингу не дуже розвинуте, тому що більшість франчайзерів бояться, що якщо з бізнесом щось піде не так, то щоб їхня репутація, яку вони дуже довго вибудовували, власне, не постраждала. Після того, як ви сформуєте свій пакет підтримки, свою бізнес-модель, то вибір вашого франчайзі, власне, сам франчайзі – це ключова людина, для якої ви все це робите. І дуже важливо розуміти в усій цій історії, що ваш франчайзі, по суті, з однієї сторони, він є вашим партнером, але вже тоді, коли він купив вашу франшизу, він є вашим партнером, разом з яким ви будете розвивати свою і будувати свою франчайзингову історію, імперію. Але поки ваш франчайзі, ви в стадії переговорів, він ваш клієнт. Коли ви будете прописувати портрет ідеального свого франчайзі, пропишіть, крім е, тих речей, що ми проговорили, пропишіть ще, хто це. Це може бути цільовий ваш франчайзі. Цільовий франчайзі – це той, хто там все життя мріяв відкрити собі логістичну компанію або там власну кав'ярню, або якийсь магазинчик. Так? Серійний франчайзі – це такий серійний франчайзі-інвестор, який, в якого є вже багато різних франшиз, ви точно знаємо, ми тільки що про нього говорили, як ними управляти, в нього вже є команда, і ви б який бізнес йому не дали, він зробить з нього цукерочку. Це не просто опис франчайзі, я собі хочу такого франчайзі і. Якщо ви хочете серйозно побудувати там велику франчайзну сітку, то, скоріш за все, коли ви намалюєте собі стратегію, до якої ми зараз уже прийдемо і будемо її обговорювати, і намалюєте собі географію, і ваш, визначите вид вашої франшизи, то ви визначите собі першочерговість запуску певних територій. Наприклад, спочатку ви захочете запустити Центральну Україну, а потім, наприклад, Західну Україну, ну і так далі. І на ці території вам потрібно буде запускати рекламні кампанії. І для того, щоб вгадати максимально, щоб попасти меседжем і зайти, знайти в тому чи іншому місці, не знаю, в Черкасах свого франчайзі, потрібно скласти п'ять, сім, десять рекламних кампаній різних, протестувати їх, запустити і зрозуміти, так, оце ми попали в нашу аудиторію чи не попали. Це все дуже просто відбувається. Це просто воронка. Та? Ви запустили рекламну кампанію, до вас пішли ліди, ваш відділ продажу чи той, хто займається продажами вашої франшизи, опрацював ці заявки, зрозумів, це той портрет, який ми прописували, чи ні. Більше того, в процесі перших трьох місяців роботи, як правило, портрет франчайзі також може Тому що е, процес створення франшизи, він триває десь там три-шість місяців, і на цьому етапі десь може бути якесь коригування. Але щоб ви просто розуміли, що опис франчайзі – це не виключно для того, щоб написати, десь там покласти в шкафчик і щоб воно лежало. Ні, ви з цим інструментом будете працювати кожного дня зі своїми маркетологами, зі своїми таргетологами, ви будете давати завдання е, концептуальним, креативним там директорам, які будуть створювати контент, для того, щоб ідеально попасти меседжем, який хоче почути, почути ця цільова аудиторія. Ну, звичайно, потім вести з ними переговори. І ще як порада, коли будете проводити переговори зі своїми франчайзі, завжди питайте їх про очікування. Так? Тобто, що ці франчайзі очікують і від вас, і від вашої франшизи. Маєте розуміти, що ваш франчайзі – це ваш клієнт, і що франшиза – це продукт, який ви створюєте саме для вашого клієнту. І чим ем, детальніше і уважніше ви пропрацюєте цей момент, і чим ем, краще і глибше пропишете портрет ідеального франчайзі, тим більша ймовірність у вас знайти партнерів і амбасадорів по духу для того, щоб разом будувати свою історію, свій бренд і розвивати бізнес. С какого момента? Все сначала? Что, серьезно? Какой ужас. А что я хотела сказать? Подождите, вот видите, сбилась.